Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціну у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити вас, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Рено Кенго. Варіант в пасажирі, це 14 рік, 1,5 дизель на механіці, 178 пробігу, пишуть оригінальний, ціна 11 300. Контакти є, є сервісна документація, бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. Кадік 11 року випуску, модельного 12-го. Це 1,6 дизель з пробігом, оригінальним пробігом, але, на жаль, не написано яким. Ціна 9 тисяч, контакти для уточнення інформації є. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Citan в довгій базі. Оригінальний пасажир, 7 місць. Це 16 рік випуску, 1,5 дизель, 227 пробігу. Так, 11 800 ціна, контакти видно. Рено Кенго в довгій базі. Оригінальний пасажир. Це 14 рік автомобіля, 1,5 дизель, 161 тисяча пробігу. Ціна 12 950, 7 місць. Контакти видно.
Так, бачимо по салону, все в оригіналі. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. Кадік 16-го року, 2-літровий дизельний двигун, 218 пробігу, ціна 13 тисяч. Пробіг пишуть оригінальний, в рідній фарбі. Так, заглянемо по салону. Оригінальний пасажир з фаркопом. Peugeot Партнер. Так, це 12 рік, 1,6 дизель з роботизованою коробкою, ціна 8900, 196 пробігу, контакти бачимо. Так, дивимось по салону. Є парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Кенго. Кінгушка 14-го року, 1,5 дизель, 217 пробігу, ціна 11 200, є контакти. Так, заглянемо по салону. На оригінальних дисках в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy. Так, по автомобілю. 15 рік випуску, 2-літровий дизельний двигун, 13 тисяч доларів ціна за автомобіль, контакти 067 334 34 31. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes Citan. Так, 17 рік, 1,5 дизель, шестиступка, ціна 13 500, пробіг 229 тисяч, без підфарбувань, з оригінальним пробігом. Контакти ось тут.
Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Berlingo. Так, машинка 10-го року випуску, 1,6 дизель, з кондиціонером, з панорамним дахом. 7700 ціна, контакти бачимо, пробігу 227 тисяч кілометрів. Так, загляну по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Рено Кенго. Так, 12 рік, модельний 13, 1,5 дизель, 219 пробігу, контакти ось тут, ціна 8900. Так, глянемо по салону зараз. Так, по машині. Це оригінальний пасажир. Охайний салон з вигляду. Всі сидіння оригінальні з пасками безпеки, є комплект резини. Більше інформації уточнюйте. Вантажний Volkswagen Caddy в довгій базі. Так, по опису це є 18 рік, 1,4 газ, бензин, механічна коробка передач, 71 тисяча пробігу. Так, заводський метан на обліку з 4 листопада 2023 року. Так, 16 тисяч доларів, контакти зафіксовано. Так, по салону. Сидіння на тканині, є клімат-контроль. Чи немає? Ні, це кондиціонер, вибачаюся. Розпашоночка. Більше інформації уточнюйте. Вантажний Рено Кенго. 18 рік, 1,5 дизель, 9300 ціна. Контакти бачимо є. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Volkswagen Caddy. В звичайній базі, пасажир. Так, це 20 рік, ціна 19 300. Контакти до власника Віктора. По автомобілю це так, дуже багато всього написано. Оригінальний заводський пасажир, двигун 2.0, 110 кВт, коробка автоматична, шестиступка мокра. Так, покажу по колу.
Є клімат-контроль, підігріви, шестиступенева автоматична коробка передач, мокра ДСГ, є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Jumpy. Бюджетний автомобіль. Дехто запитує. Двохлітровий дизельний двигун, це автомобіль 4-го року випуску, ціна 3800. Тут бачимо контакти. <clears throat> Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Volkswagen Caddy в довгій базі. 16 рік, 2-літровий дизель на автоматичній коробці з рідним пробігом 203 тисячі, 7 місць, ціна 17 950. Так, є сервісна історія. З форкопом, з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте.